Прийшла з міста. А яке ж сьогодні число? П'яте чи шосте? Шосте сьогодні. Покажу, що я купила. Ось подивіться, бачите? Купила, десь я збирала насіння з перцю, але я не знаю, де я його поділа. А я люблю оце такий товстостінний перець. Ось я купила чотири сорти перцю. Ну, і не могла стриматися, купила собі ромашку. Вона в мене була, не перезимувала. Спробую з насінням. У мене в садочку, в моєму садочку, ви не повірите, немає ні одної примули. Я ось купила ось таку примулу. Це у нас магазин на Шуменському, це місто Херсон. На Шуменському Ельф магазин. Я її ніколи ще й не вирощувала, не знаю, як я, як вона у мене піде чи не піде. Не знаю. І ще хочу показати, як я його люблю. Купила собі товстолоба. Хто живе на Дніпрі, той знає, що це за риба. Як вам її показати? Ой, буду чистити. Ось, подивіться, який він. Як... <laughs> Ось так положу, мабуть. Ой. Ось, хто не має уявлення, ось дивіться, який він товстолоб. шістдесят гривень кілограм. Я за нього заплатила вісімдесят три гривні. Ось така рибина. Зараз я його зніму, цю луску, посмажу. Я взагалі-то я тілець, але рибу обожнюю. Я без риби не можу прожити й неділі. А що там? Де? Де тілець, де бик і де риба, так? Але донька старша в мене обіз'яна, мавпа по гороскопу. І ось вона також любить рибу. І дуже любить рибу. Ось мавпа і риба. Ну і курвочкам своїм купила ось пшенички. Того газди того немає, у кого я купувала завжди. Граблі падають. Тож я купила дві баночки всього. Баночка п'ятнадцять гривень у нас літрова. А там я в нього беру десять гривень кілограм. Вигідніше, правда? Так, ну все, пішла в хату, десь собаки бігають. Буду чистити. Гарного усім дня. У нас сьогодні сонце. Бачите, небо яке гарне. Гарне небо з білими хмарками, наче вата. Знаєте, в дитинстві колись було оця вата солодка.
Ось такий день у нас сьогодні, але прохолодно, тому що вітер. Щасти вам!